Та бийте тайзером зразу.
Це порушення, алло. Алло, це порушення. Офтопом це порушення ігри.
Якщо я
Та не можна тайзером.
Не можна під час бою тайзером, під час нападу.
Я кажу, Якщо у людини
Це порушення. Та під час нападу не можна. Це адмінам треба сказати, щоб вони його офтопом відкинули за те, що в нього немає зброї. Тайзером не можна використовувати. Пиши адмінам, хай його відкинуть.
Та візьміть, блядь, мене вбити.
Адмінам репорт напиши. Так, нагрудний значок. Дістав нагрудну камеру та включив запис.
Та бляха, розстріляйте мене і все. Да на розстріл, давайте.
Та ні, ні, ні. Зачекаємо офтопом адміністраторів.
Ну, кажу, щас чекаю відповіді.